Всім привіт, всім гарного дня. Так, мої красунечки. Так. Ось. Попересаджувала, повносила і зробила красоту. Ось так, такі мої квіточки. Ну, я їх мало пересаджувала, я не буду казати, що я багато. Десь землі підсипала, десь котрісь пересадила. Це моя гортензійка, щепочка меншечка тут. Посадила її, пересадила, щоб вона розросталася. Ось, це така червона красунечка цвіте у мене. А це така розова цвіте. Це я не знаю яка. Ще не цвіла в мене. Так, це в мене зійшов чорнобривчик, я його не викидала, хай росте. Це мої квіточки, щепочки насаджені, починають цвісти. Пупляшки женуть от. Та і та тут маю онде маленьку. Це мій їстівний женьшень. Це мої лимончики і яблунька посаджена. Ось, хай там собі ростуть. А, і ще виноград з насіння є один. Ось так вони собі тут розкошують. Це моя пересаджена, та як її, кала квітка, це каланхоя моя. Це бідненька щепочка. Ледве її врятувала, думаю, що вона вже буде рости. Це мій лавровий лист. І виноград, і лимон. І каланхоя врізала, бо дуже здорове було, врізала. Хоче пускає, а ні, будуть молоді рости звідти. Ось так. Так, це моє алоє одно, це біленька квіточка, це друге. І це там ще третє, не знаю, як цвіте, і червоненька. Ось так вони цвітуть. Ну, а тут в мене мої інжири, красунчики. Я їх сюди перенесла на це вікно. Трохи я їх пообтяпувала, а ті оставила. Ось так. Це був один такий опатичок, а це стільки наросло коло нього. Ну, хай росте. Так. Ну і це я свою красунечку перенесла, підв'язала її. З Наталкою ледве заповзли з нею до хати. Вона, красунечка, цвіт почала гнати вже на дворі. Десь бачила пару гелячок з цвітом вже. Що чесно, вже й не бачу. Де воно? О, а це. О, бачите, вона навіть приросла на дворі, навіть не бачила. Так що ось таке то. Порозсновувалася, порозросталася. Ось і стільки молодих пагонів нагнала. Їй явно сподобалося на дворі. О, так що ось таке то. Ось такі то справоньки, моя красунечка. Квіточка, мазунечка.
Ось так. Внесла її, хай же росте. Хай же тішиться, хай же так буде, як має бути. Ось, так що ось таке то. Так, і павука принесли до хати. Ладно, нема, забрала. О, а ще ось патики. Їх треба постригти. Ті патики, бо вони суховаті. Тих два, але на них тримається підв'язка. То я їх через те не обтяла. Тільки кінці можна обтяти. Так що ось такі то справи. Ось так. Таким я нині займалася, бавилася з квіточками своїми. Бо, якщо чесно, все до них руки не доходять. Завтра позавтрі, завтра позавтрі і ніяк Бог спіху не давав. А сьогодні дощ пересікає кожен раз. Думаю, ладно, йду я до своїх красунечок. Ось такі справи у нас. Ну, а це у мене так. Плиткою обложена грубка, огріватель. Це одна сторона. Це вже років, я знаю, напевно, з 15. А може менше трошки. Я не знаю, скільки років, як вона обложена. Ось. Ось так. Огріватель мій з тієї сторони. Це нам в комнату гріє. Ну, а це з другої сторони. Ось так. Шибер, плитки. Ось такі справи. Ось так виглядає моя плитка звідси. Ну, а ось так виглядає тут, де обкладали. Де була глина, де було страхоття. Ось. Ось так. Донизу. Дверки я ще така господиня, ще не помила. Ну нічого, помиємо. Ось так. Обклали і зробили красоту. Тут був кафель, лежав. Обкладена кафлем була. Ну, а так як треба було дверки поміняти. Ось, бо там вигоріли ті, що трималися дверки, то вже заодно Ігор і обклав плиткою. І там обкладав Ігор плиткою, і тут обкладав плиткою, так що ось такі то справи. Ну і в кухні так само обкладено плиткою. Бачите? Так що ось так. Ну, хто додивиться, той побачить. <laughs> А хто не додивиться, той не побачить. А ще один бабай в мене остався на дворі, але я його, напевно, всі не внесу. Ось, бачите, розлігся, як принц на горошині, і лежить. Його треба внести буде в сіни зараз. Заберу, напевно. Хай побуде в сінях, а там побачимо. І викинути шкода, і тримати невигода. Мо кому треба, прийдіть, заберіть собі. Я не жадіна, віддам.
О, ось такий красунчик. Кому його треба? Нікому його не треба. Кому він треба? Той кактус здоровений. О, бачите як. Розрісся за літо. Як йому раду дати, не знаю. Ну ладно, якось воно буде. Ось такі то справи. Так що, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого. Оце так вони дивляться з надвору, інжирики мої. Ось так дивляться з хати. Квітунчики мої, мазунчики. О, лаврове листя. Вікна ще з надвору не мила. Ні-ні, ще не мила. Бачите, які грязні, яка я господиня. Хайно ще пару днів, тоді я їх помию. О. Так що ось таке то. Батарейка здохла, все. Всім па-па, всім удачі, миру, спокою і затишку.